І, власне, Олег Ляшко, звісно, це проект Сергія Льовочкіна. І ви знаєте, що, ну, проект Льовочкіна — це вже синонім іншого слова, не такого некоректного і образливого. Ну, це так, але це правда. Я не хочу там, ви знаєте, щось там ображати персонально Ляшка. Він доволі харизматична людина і така яскрава. І я думаю, що вона буде виконувати функції нашого Жириновського ще тривалий час. Але ж мені здається, що брати гроші у людей, таких як Льовочкін, ну, я перепрошую, що за прямий ефір, але по нашим донбаським поняттям є западло. Бо ця людина, вона була правою рукою Януковича, який вбив сотню. Ця людина продовжує фінансувати антиукраїнські партії, які на себе натягують, так, звісно, маски якогось там конструктивізму або конструктиву, або проєвропейськості, як та ж сама партія розвитку України. Я уважно дивився їх з'їзд і їх промови, от, і таке, і таке інше. От, але ж мені здається, що це все, цього б не мало бути.